Зустріч із рок-зіркою у Надвірнянську загальноосвітню школу номер три на зустріч з учнями вчителі часто запрошують відомих людей, які власною наполегливою працею домоглися успіхів у житті. Серед них і рок-гітарист з відомого гурту «Скай» Олег Собко, який днями побував у Надвірній.
Колектив випустив три студійні альбоми, побував у гастрольному турне по містах України, Росії, Білорусі. Гурт входить до низки найпопулярніших рокових гуртів в українському шоу-бізнесі. Таємницю несподіваної і такої жаданої появи відомого співака, композитора і гітариста Олега Собчука у Надвірнянській школі номер три прояснила соціальний педагог Наталія Хмель.
У нас сьогодні є такий гость Собчук Олег. Він є вокалістом групи «Скай», їхнім фактично зачинщиком, їхньою основною душою. Я запросила цю людину, оскільки ми в нашому закладі намагаємося запрошувати позитивних людей, людей, які чогось добилися своїми силами, для того, щоб пропагувати і здоровий спосіб життя, і думку про те, що коли ти про щось мрієш, ця мрія збувається тільки тоді, коли її добиватися, що для цього робити. Олег один з таких людей. Мені дуже приємно, що в нього вистачило часу, бажання зустрітися з нашими учнями, заспівати кілька пісень для них.
По реакції школярів на зустрічі стало ясно, що гурт «Скай» досить популярний серед молоді, бо коли Олег Собчук заспівав свої власні хіти «Тебе це може вбити» і «Подаруй світло», зал заверещав. Рок-музикант розповів аудиторії, що група бере активну участь у благодійних акціях, закликав школярів бути активними будівничими свого життя, а також признався, що всі свої нагороди він віддає батькам. Зірка зустрічю зі школярами теж була задоволена.
Погодився приїхати зіграти просто, для, просто так для дітей, так як саме зараз, тому що був неподалік. І просто поділитися якоюсь інформацією, відповідати на запитання. Таємниць, в принципі, якихось таких нема. Ми просто, нам подобається те, що ми робимо, і ми хочемо це робити. Це, напевно, вся таємниця. Якщо ти щось хочеш, ти обов'язково це зробиш. Ось і все.
На запитання, чи може вся Надвірна побачити гурт «Скай», Олег Собчук сказав «Може, але це дороге задоволення».
Де я вірю, залишилось, я не знаю, дім в якій мій стороні.